Виконуємо номер 442 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Завдання перше. Частка від ділення 1,1 на 5,1 третя. Завдання друге. Частка від ділення 4,1 п'ята на 1,1 четверту. Завдання третє. Частка від ділення 7,1 третя на 1,2. І четверте, частка від ділення 4,1 одинадцята на 2,19 двадцять других. Приступаємо до виконання. Щоб поділити мішані числа, їх потрібно спочатку перетворити в неправильні дроби, а потім виконати дію ділення. Подамо 1,1 сьому і 5,1 третю у вигляді неправильного дробу. 1 множимо на 7, додаємо 1, маємо 8 сьомих. 5 множимо на 3, додаємо 1, 15 додати 1, 16 третіх. А тепер ділимо часткою двох дробів є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. 8 сьомих помножимо на 3 шістнадцятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 3 множимо на 8. А 8 і 16 можемо скоротити на 8. 8 ділимо на 8 буде 1, 16 ділимо на 8 буде 2. Ну, а тепер можемо перемножати. 1 множимо на 3 буде 3, 7 множимо на 2 буде 14. Отримали 3 чотирнадцятих. Подамо 4,1 п'яту і 1,1 четверту у вигляді неправильного дробу. 4 множимо на 5 – 20, додати 1 – 21. Маємо 21 п'ята. 1 множимо на 4 – 4, даємо 5. 5 четвертих. А тепер помножимо 21 п'яту на дріб, обернений до дробу 5 четвертих на 4 п'ятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 21 помножити на 4 буде 84, 5 множимо на 5 буде 25. 84 25 дріб неправильний подамо в вигляді мішаного числа. Для цього 84 поділимо на 25. Неповна частка буде 3, в остачі буде 84 відняти 75, буде 9. Знаменник переписали. Отримали 3,9 25. Подамо 7,1 третю і 1,2 у вигляді неправильного дробу. 7 множимо на 3 – 21, додаємо 1 – 22. Маємо 22 третіх. 1 множимо на 9 – 9, додаємо 2 – 11, 11 дев'ятих. А тепер помножимо 22 третіх на дріб, обернений до 11 дев'ятих на 9 одинадцятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 22 і 11 можемо скоротити на 11, 22 ділимо на 11 буде 2, 3 і 9 можемо скоротити на 3, 3 ділимо на 3 буде 1, 9 ділимо на 3 буде 3. Перемножаємо тепер чисельники. 2 множимо на 3 – 6, в знаменнику 3 множимо на 1 множимо на 1 – 1. Маємо 6 перших або просто 6. Подамо 4,1 і 2,19 22 у вигляді неправильного дробу. 4 множимо на 11 – 44, додаємо 1 – 45. Маємо 45 одинадцятих. 2 множимо на 22 буде 44. І додаємо 19, маємо 63 22. Тепер помножимо 45 одинадцятих на 22 63. Перемножаємо чисельники і знаменники. 11 і 22 можемо скоротити на 11. 11 ділимо на 11 буде 1, 22 ділимо на 11 буде 2. 45 і 63 можемо скоротити на 9. 45 ділимо на 9 буде 5, 63 ділимо на 9 буде 7. Маємо в чисельнику 2 помножити на 5 – 10, в знаменнику 1 помножити на 7 – 7. 10 сьомих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Для цього 10 поділимо на 7. Неповна частка буде 1, в остачі буде 3. Отримали 1,3 сьомих. Ми обчислили номер 442 виконано.